Майже цілий рік усі ми з нетерпінням чекали на зимові свята. Бо вони несуть із собою розваги, співи, танці, подарунки, приємні сюрпризи та гарний настрій. Вони приносять нам казку. День Святого Миколая – священне свято, день, коли варто забути про всі невдачі і неприємності і згадати про те, що дива трапляються всюди і постійно. І саме сьогодні зима дарує всім дітлахам перше казкове свято. Адже до всіх приходить Святий Миколай з довгожданими подарунками. І ми докладемо максимум зусиль, щоб до нас теж завітав Святий Миколай.
В сніговій школі королеви парти, стільці, всі кришталеві, вітер такий дуже швидкий.
О, скільки діток завітало на свято! А ви свята полюбляєте? А ще сьогодні приходить до чемних діток хто? Святий Миколай. А ви чемні дітки? То, може, і до вас сьогодні прийде чарівник?
Я вже прийшов.
Радий вас вітати, любі діти. Щоб стрітись з вами, пролетів я півсвіту. Щастя та мир несу я в оселі, щоб всі люди були веселі. Не буде сліз, не буде біди, будуть люди щасливі завжди. Перед 2025 роком щедро обдарую всіх вас. Ну, ми дізнаємось, хто був слухняним протягом року?
Не я.
Ти був слухняним? Ти добре вчився в школі? А ти? А ти слухаєшся маму? А ти татка слухаєшся? Молодець. А ти хороші оцінки в школі? Так? Я бачу, ви всі слухаєтесь батьків, добре вчитеся в школі. І хороші оцінки, так. Тому ви, мабуть, дуже розумні, так? А ви любите загадки відгадувати? Ну давайте будемо відгадувати загадки.
Має повно колючок, мов зелений їжачок.
Ялинка?
В зимові гарні свята має ще й прикрас багато.
Тримай. Молодець. Давайте наступну загадку.
З неба він летить без крил, наче мить летить.
Полюбляють танцювати, за ними маєш повторяти. На моїй ялиночці сяють срібні зірочки, подарунки стрічками всі стоять в будиночку. Їх приніс дідусь один справжній диво чарівник, бо таке буває один раз лише на рік.